Як проходить день моделі в Китаї? На днях я проходила кастинг на зйомку каталогу піжам, на який покликали приблизно 40 дівчат, і так як мене обрали для цієї роботи, сьогодні я беру вас з собою. Я прокинулася о 6, поснідала, зібрала свої речі, і о 7:30 таксі вже чекало на мене знизу. Сама робота розпочалась о 8 з макіяжу та зачіски, і сьогодні мене фарбував топовий Моа, і макіяж мені дійсно сподобався. Але коли діло дійшло до зачіски, моє серце пішло в п'яти.
Але
Китайці зовсім не вміють працювати з кудрявим волоссям, і вони завжди орієнтуються на референси з прямим.
кожен
Кожного разу в мене emotional damage з їхніх зачісок та ідей, які вони втілюють на моїй голові. Обійшлося без вирівнювання, але замість цього вийшла єврейська зачіска, до якої не вистачало тільки кіпи. Коли команда це побачила, вони були в шоці та попросили мене виправити ситуацію. Я просто не розумію, чому їхні стилісти одразу не можуть попросити моєї допомоги у вкладанні волосся. Спочатку роблять якусь херню, потім шокуються, не знають, як це виправити. Наша зйомка тривала майже 9 годин з невеличкими перервами на ланч та перехід зі студії в студію. І якщо в інших студіях все було топ, то в останній студії я ледь не впала в обморок через жару. Мені стало настільки погано, що команді довелось бігти за ліками, але вони швидко реанімували мене, і ми допрацювали ще годинку і закінчили.
Мені.
Дуже втомилася за цей день і просто мріяла про душ та про те, щоб нарешті розплести цю зачіску та помити голову. Більше про моделінг розказую у себе в блозі, тому підписуйтесь.